Всім великий привіт H and M. Будемо дивитися сьогодні новиночки. Новиночки. два ікс ес футболка, але вона настільки оверсайз. А, так, ціна шістсот сімдесят дев'ять гривень. Італійський вайб, лимончики, помідори, Віта, Італія. Щось таке по-італійськи написано. Ось така футболочка. Далі я йшла до цієї сукні. До цієї сукні з таким глибоким вирізом, тут краще відображається. Це стовідсоткова віскоза, що добре. тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Не дуже добре. Ціна мені не дуже сподобалася. Ано сукня красива, базова і варта уваги в такому готичному трішки стилі. Так, бачу ще класні штани за цією футболочкою, штани а, палаццо. О, які вони широкі. Це таке полотно, полотняні. Я навіть не знаю, як описати, що вони такі класні, з потріпаним низом. Досить така тканина щільнувата, не є гладесенька, легесенька. Тут стягується ще можна. Класні штани, сімдесят віскози і тридцять льону. Супер склад, а ціна, а ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень. Класні штани, легесенькі на літо, такі базові, базовий колір, колір, до речі, не глибоко чорний, а такий більш графітовий. І є кишені ще. Так, такі широченькі досить. Бачите? Суконь багато, ніжно-рожевий колір. Я зайшла в відділ більш молодіжний. Тут класики буде мало, як ви вже зрозуміли, тому що глядачі люблять і мають різний стиль одягу. Бабі Дол така сукня, но принт мені сподобався. Вона з підкладкою. Ціна тисяча триста двадцять дев'ять гривень, не є низькою. А в складі сімдесят п'ять ліоцел і двадцять п'ять поліамід. Хочу знайти цю рожеву сукню. І ось вона. Ось ця сукня. Це шифонова тканина, така жіночна, ніжно-рожевий колір з оборочками. А бретельки погано те, що вони не регулюються і досить вони такі довгі.
Ну, якби ж не всім ріст підходить. Вони можуть, не знаю, куди до пупця спуститися ці бретельки. Чому немає? Ну, їх можна, звичайно, підшити, але мало би по факту бути дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Яка це тканина? Схожа на поліестер, але, можливо, навіть трішки є віскози. Ну, швидше всього, поліестер. Дійсно, сто відсотків поліестер. Тут молодіжна, більш базова тема, більш стильніша. Кюлоти, джинсові бермуди з високою посадкою. Такий приємний бежевий до кремового колір. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з потріпаним низом. І короткі сукні з драпіровкою, такі розширені донизу. А це сто відсотків котон. Шоколадний колір тут з гумкою і рукавчики, оця пройма рукавів теж з гумкою. тисяча сто сорок дев'ять гривень, тому що котон. Красива сукня і красиві бермуди теж. А тут чорні джинси, широкі, і джинс не є важким, що теж добре. От, наприклад, в таку пору року, то а де ціна? Не бачу ціни. Ага, є. шістсот сімдесят дев'ять гривень. Ого, а чого так дешево? <laughs> Тут не вгодиш, то ого, чого так дорого, ого, чого так дешево. шістсот сімдесят дев'ять гривень. Лише я кажу, що деколи не розумієш, якийсь топік з поліестеру коштує там шістсот гривень, п'ятсот, а тут джинси. Сучасненька модель. І вони такі широкі донизу, класні. А, ціна приємна, шістсот сімдесят дев'ять гривень. Так, ще тут класні штани. І це не тільки штани, це в костюмі є топ, є штани. Ось такий принт. Щось дуже класне, щось дуже натуральне і з потріпаним низом. Досить вони широкі, класненькі, тисяча сто сорок дев'ять гривень. Сподіваюся, в складі є льон. сімдесят віскози, тридцять льону. І модель така, як я показувала в графітовому кольорі чуть-чуть раніше, от сьогодні, практично на початку відео. Воно ці краще, мені сподобався такий принт. І можна собі взяти топ. Ось такий. Застібається на гудзички, гудзички дерев'яні. Тут тягнеться все так прошито такою ниткою, як гумка.
Ну, топ вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Ну, незрозуміло, от штани, ну там чуть-чуть дорожче, але це штани. Там тканини скільки пішло. Ну, я це так собі до слова, тому що а, я не експерт в ціноутворенні, можливо, так все і правильно. сто відсотків віскоза і підкладочка сто відсотків віскоза. А, ось тут трішки підкладки є. А, костюм дуже класний буде. Хоча це різні складнички, але принт схожий. Що тут класного? В таких кольорах кориці, в кольорах карамелі, навіть колір міді, мідяний такий. сімсот дев'яносто дев'ять гривень такі штани. Відчувається, що це поліестер в складі. В молодіжному відділі більше речей, а, з таких, а, синтетичних складників. шістсот сімдесят дев'ять гривень така сукня з відкритою спинкою, вона така як більш навіть пляжна. А, тут просто зав'язується на спинці з тоненькими бретельками еластична тканина. Білизна в H and M розкішна. сімсот дев'яносто дев'ять гривень такий бюст. В чорному кольорі з таким кремовим мереживом. І сюди підходять трусики за дві пари. Зараз подивимося ціну. Якість білизни дуже-дуже хороша. Просто заплатиш і на довший час вона буде у вас. шістсот сімдесят дев'ять гривень коштують ці дві пари трусиків. А ось за три пари трусиків натуральних. В рубчик трикотаж, це стрінги, є кремові, ніжно-рожеві і такий колір ніжний, як моко. чотириста двадцять дев'ять гривень за три пари. Які стильні курточки, жакети стібані, ціна дві тисячі двадцять дев'ять, дві тисячі двадцять дев'ять гривень. А, такий легкий джинс, стібаний, і знизу підкладка теж стібана. Щось таке дуже класненьке і стильне. Піднімаюся на другий поверх H and M, там дитячі і чоловічі. Теж подивимося, а, трішки, що там є. Багато натурального теж. Красиві кольори на різний вік. Ось такі сукні від малесенької до а, трішки більшої, до підліткової вже. Зараз скажу, який ріст. Ніжно-жовтий колір з оборочкою, манжет, манжети з гумкою. вісімсот двадцять дев'ять гривень коштує така сукня. Тканина як муслінова, це сто відсотків котон. І я дивлюся на дев'ять-десять років.
А ось така малесенька сукня, така ж сама модель від манюсіньких до великих. Так само, як в дорослому одязі є велика розмірна сітка. Цікаво, чи ціна така ж сама буде. Так, ціна така сама, вісімсот двадцять дев'ять гривень, незалежності, скільки е, пішло тканини. І та, і та вісімсот двадцять дев'ять гривень. Ще з мусліну є в ніжному лавандовому кольорі сімсот сорок дев'ять гривень, і це теж сто відсотків котон. Донизу більш розширена, мені ця більше сподобалася, чим жовта. Сама модель широкі рукавчики. Дуже-дуже красива з такими бантиками. Стильний куточок підлітковий. Сама би носила такий бомбер тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, який він класний, стильний. Тут поєднано різні фактури матеріалу, шкірзам і така тканина, як шерсть. І з підкладкою. Дуже класненький бомбер, стильний. Ще є легкий бомбер з трикотажу сто відсотків котон, тисяча двісті сорок дев'ять гривень, який застібається на кнопочки. За триста дев'яносто дев'ять гривень сто відсотків котон можна придбати футболочку з принтом і ззаду великий досить принт зі смайлом. А до футболочки можна купити джинсову спідничку карго. Теж є різна розмірна сітка. Така спідничка коштує п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це котон, це джинс такий. Для манюсіньких дуже багато класного всякого солодкого є. чотириста двадцять дев'ять гривень, а в Zara, в Манго теж це все якби представлено. Ну, не, не таке саме, маю на увазі дитячий одяг. Но ціни в Zara будуть трішки вищі, а у Манго ще вищі. Це теж з мусліну сто відсотків котон. А така сукня манюсінька, лонги, наприклад, сто відсотків котон, хороший трикотаж, якісний. І ціна на такий лонг двісті дев'яносто дев'ять гривень, практично як в Sinsay, але в Sinsay, ну ви ж самі розумієте, що якість не така. Яка палітра суконь, яке все красиве. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну не вірю, чесно кажучи, що така сукня коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Це без знижечки. Це сто відсотків котон. Які вони класні, є з зайчиками.
сто дев'яносто дев'ять гривень коштує така сукня. Навіть в подарунок супер. Можна набрати, бо речі якісні, з вишеньками. З вишеньками скільки? сто дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. Ну, вражена, вражена. Є кросівочки. От яка ціна теж цікава. Легенькі, добре, що легесенькі. Ну, кросівки вже дорожчі, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Подивитися для хлопчиків, що по чому. А то я дівчаток показую постійно, і багато глядачів пишуть, показують і чоловічі, дитячі, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон Марвель. Це колаборація, і колаборації завжди трішки дорожчі. В любому бренду це так буде. Якби платить відсоток бренд за колаборацію іншому бренду. Це так називається співпраця з іншими брендами, коли використовують інше лого. сімсот сорок дев'ять гривень. Ну тут а, теж така ж історія. І сімсот сорок дев'ять гривень коштує а, такий худі. Кажу, що якість дуже-дуже хороша. А, навіть можна придбати сорочечку з льону чистого. І така сорочка буде коштувати шістсот двадцять дев'ять гривень. Візьму, щоб краще було видно, наприклад, ось цю. Тут, наприклад, я дивлюся на п'ять-шість рочків, льон шістсот двадцять п'ять гривень. І шортики для хлопчика теж з льону сто відсотків підійдуть під ту сорочку п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Багато білизни, маєчок, трусиків для дітей, для підлітків, наприклад, за п'ять пар. Це котон з еластаном. Скажу, скільки відсотків зараз. дев'яносто п'ять котону і п'ять еластану. І за п'ять пар чотириста двадцять дев'ять гривень. Якщо розділити, то не є висока ціна, а якість хороша. Якби так. Бачите, є різні є боксери. Теж за п'ять пар. Ціна п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Оці класненькі. Оці класненькі. Тут різна фактура є трикотажу. І гладенька, і така, бачите, в дирочки, там як мережевна. шістсот двадцять дев'ять гривень, вони дорожчі. Або п'ятдесят п'ять злотих, навіть коштує ціна в злотих. дев'яносто п'ять котону і п'ять еластану. Класненькі. Оці взагалі любов-любов. Є недільки. А, ось Frozen є. Тут колаборація з Діснеєм, то вже буде дорожче. Напевно, ні, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Котон дев'яносто п'ять котону. За а, сім пар. За сім пар.
Піжамок купа є, купа піжамок є, і є для хлопчиків теж труселя, теж набори за п'ять пар, наприклад, наприклад, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. А чоловічі шкарпетка ви можете для себе теж придбати. Я жіночі внизу показувала на першому поверсі неодноразово. Ціни сто сорок дев'ять гривень. Коштують поліамід, котон вісімдесят один відсоток котону. Класні ці високі такі шкарпетки. Супер. Є різні такі кольори. Це просто гладесенькі, класні. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут віскоза, сімдесят сім відсотків віскоза, вони більш легші, більш такі еластичніші, тому що тут віскоза, а не котон. В чоловічому відділі остання можливість. Багато дуже на знижечках всього, але шкарпетки не бачу, щоб вони були зі знижкою. Ось такі, наприклад, ні ціни, ні нічого. А, сто дев'яносто дев'ять гривень, є знижка, є знижечка, спортивні шкарпетки за сто дев'яносто дев'ять гривень. Штани чоловічі можна купити за чотириста дев'яносто дев'ять гривень, за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а це зі знижкою. Штани будуть якісні, класні. Кому треба десь там, наприклад, класичний якийсь варіант, то можна піти в H and M і купити і зі знижкою. Щоб ви розуміли, чотириста дев'яносто дев'ять гривень ви заплатите за чоловічі якісні штани. В складі поліестер, віскоза і еластан. Віскози досить є. чотириста двадцять дев'ять гривень. З легкого трикотажу сорочка поло, така футболочка, блакитний колір, но ціна досить-досить хороша, чотириста двадцять дев'ять гривень. Чоловіча така футболка. Прекрасний склад, дев'яносто п'ять котону і п'ять еластану. І такі футболочки є в темно-синьому кольорі, кольорі шавлії і в кольорі шампань. А спортивні штани трикотажні, досить щільний трикотаж. Що люблять чоловіки, <laughs> щоб зручно було, то це дуже важливо. шістсот сімдесят дев'ять гривень. Купіть чоловікові такі штани, і він буде вас ще більше любити, бо це буде зручно, комфортно. Він точно буде їх носити. Мають кишеньки бокові. І в складі шістдесят відсотків котону і сорок відсотків поліестеру. І такі штани є в бежевому і в сірому кольорах.
Брала чоловікові неодноразово худі, ну, само собою, футболки дуже якісні. вісімсот сімдесят дев'ять гривень таке худі. М'якесенький, такий ж самий склад, шістдесят відсотків котону, сорок відсотків поліестеру, можна під ті спортивні штани підібрати і худі. Однотонне, багато є всякого принтового. Ну, так як в мене глядачі в основному жінки, то обмежений показ чоловічого одягу. Всім па-па і до зустрічі!
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a